Усім добрий день! Давайте з вами розглянемо нашу першу вправу. І тут треба слова поставити в правильній послідовності. Давайте подивимося. Тут перше слово grey. Grey – це позначає в нас колір. І воно на першому місці ні в якому разі не може бути. Little – маленький. Ну, тут нас кажуть про розмір. Young – це вже у нас за віком молодий. Cat – це іменник. Значить, як ми будемо ось тут працювати? Тут е, якусь думку ми не бачимо, яка тільки може вам належати. Значить, далі нам треба знайти розмір, а розмір це буде little. Тому a little. Далі вік в нас повинен йти young, потім колір grey і потім cat. Тому a little young grey cat. Маленька молода сіра кішка. Тільки в такої послідовності можна сказати ось це. Далі. Якщо ми зараз тут подивимося, ми тут можемо побачити, що на початку ми бачимо вже є слово думка, і ми можемо на початку його написати. Потім ми бачимо, що мова може йти про вік, і він є. Ну і колір в нас також є. Тому ось тут ми запишемо з вами A clever old brown monkey. Розумна стара коричнева мавпа. Ось тут. Чи бачимо ми слово думку, яка може тільки вам належати? Бачимо. Тут можна сказати, що cool – це можна перекласти як крутий або класний, або крута, класна. Це може бути ваша думка. Комусь крута, комусь не крута, комусь класна, комусь не класна. Далі ми бачимо, що тут іде вік. Розміра немає, але йде вік, тому тільки вік new. Потім у нас залишається колір pink. Значить, ми можемо з вами написати ось тут A cool new pink bag. Крута нова рожева сумка. Чи класна нова рожева сумка. І ось у нас залишається ось тут речення. Подивимося. Самостійно спробуйте знайти, чи бачите ви з цих слів прикметників щось, що може позначати вашу думку. Подумайте уважно.
Правильно, і це слово funny, кумедний. Для когось кумедний, для когось не кумедний. Після слова кумедний, що б ви написали? Подивимося очима і чи є тут в нас розмір? Правильно, розмір є, це small. Чи є в нас тут вік? Вік немає, але в нас залишається колір, і ми напишемо потім колір. І що в нас тут буде написано? A funny small white dog. Кумедний, маленький, білий песик.